Святослав Вакарчук став
Пресвятий Святослав Вакарчук.
Пресвятий Святослав Вакарчук став національною легендою України. Молодець. Це правда. До речі, ви знаєте, я іноді не дуже сильно люблю Святослава Вакарчука за якісь там, навіть не знаю за що, просто не люблю.
Просто не люблю, да?
Але який шлях він пройшов для становлення України як такої і української мови, це неймовірно. Це вообще просто три нагороди «Українська легенда». Тому що працювати завжди українською мовою, без всяких оцих «А, блядь, Україну притисняли, а українських артистів закривали, блядь, в підвалі, блядь, я виступав Філіп Кіркоров». Святослав Вакарчук завжди виступав українською мовою, от прям з початку свого життя, і ніхто його ніде не закривав. І саме зараз він отримує нагороду «Українська легенда». Прекрасно. Як ви гадаєте?
Ми вітаємо Святослава Вакарчука. Колись і ми, буквально через місяць другий, я думаю, теж отримаємо якусь таку класну нагороду, як легенди українського Ютуба.
Угу. Женя щось знає, що грамоти виписали, розпечатали вже.
Тому що ми починали це все українською мовою. І до сих пір це продовжуємо українською мовою.
Ну, в мене є бекграундик, звісно, такий собі.
Володимир Олександрович його викреслює. Так.